Всім привіт! Мене звати Леслі і ви на моєму каналі. Ну і це вже якби четверта частина розбір на моди. Іноді будуть мінятися костюми в Леслі. Це був невеличкий дисклеймер, а ми поїхали. Ну і перший мод у нас Гача Пастра. Як ми бачимо, початок не помінявся і все інше також. Але не треба одразу розчаровуватись у цьому моді, адже тут багато речей, і він, до речі, ні разу не вилетів. Це вже плюс, якби. Але ось в чому прикол. Деякі речі просто скопійовані і вставлені, скоріш всього, там малися бути інші речі, але так як мод недороблений. Також хочу зауважити, що тут не додали жодної чолки, і моєї чолки немає, то що в мене на персонажі. Прийшлось імпровізувати і взяти якусь чолку з туди. А це яких чолок там саме не хватає. Тепер думаю, коли буду робити обзори на моди, робити з нових речей свого персонажа. Думаю, якщо ти не раз уже на моєму каналі, ти знаєш, що в мене кудряшки, саме у мого персонажа. Хотіла зробити щось типу кудрявого волосся, але, ну, в принципі, для мене вийшло майже ідентично, як з моїм. А що якщо я буду вставляти рандомний факт про мою ос в рандомний момент із відео, якщо мені не буде що сказати? Хоч й нових не додали, так як і носиків. Я пам'ятаю, в старих модах все робилося з речей, які вже були в гача-клубі. Ну, а ми вже підійшли до аксесуарів, і що з цією шапкою було? Вона типу на бік була. Ну і так як я роблю ос з нових речей, то вирішила зробити таку відьмочку. Тут, до речі, ще груди додали. Капець, правда? Якщо чесно, то тут мені нічого розповідати, тому я його також швиденько прискорила і все. Хіба що скажу, що немає старих рукавів, деяких, так само як і волосся, і деяких речей також. В принципі, ця спідниця гарна, але вона мені щось не дуже сподобалась. Ця спідниця закриває носочки, які я вибрала, але ці носочки такі милі. Фонів не додали. Ну і ось така гарнюня в нас вийшла з нових речей з моду. Мод то хороший, мені дуже сподобалось, але ну, лагає сильно, коли гортаєте сторінку саме до тих речей, які додали. Також деякі речі, які зробив Луні, прибрали. Ну, коротше, 8 з 10 цьому моду. Ну і другий у нас мод — це Гача Плюс, і ми одразу помічаємо шикарний початок. Ну, але чи справді цей мод шикарний, як його описували інші блогери? Ось це то ми й дізнаємось. Виглядає так, ніби я втекла з якогось шоу тікою, я не знаю. Точно, світ на виворіт. Я з туди втекла, чесно. Я Комаров під прикриттям. Ну і одразу помічаємо, що тут багато чого в волоссі додали.
Таке файне волосся. Тут, до речі, додали брови, і це можна помітити не у всіх гача модах. Тут ще й ротики, і носики, і рум'яна додали. Ні, ну це скоро стане моїм улюбленим модом, я вам кажу. І знаєте, в чому прикол? Він ні разу не вилетів. Це вообще, як я вже казала, це для мене, я не знаю. Можливо, ви вже бачили, що в мене просто моди вилітають на всі 100. Дуже багато кофточок помітили. І дуже гарні рукавчики, дуже. Мені прям дуже подобаються. Спіднички там всякі, ну. А оці штани просто божественні, я не можу. Знаєте, мені іноді здається, що зараз цей мод не дуже багато хто використовує, хоча треба, бо він такий класний і просто там немає багів. Ну і ви бачите цю крашиху, яка вийшла з цього моду. І знаєте, мені так прямо зайшов цей мод, він такий як на рівні Гачаноксу, я серйозно. Ну і я ставлю цьому моду 10 з 10. Ну а вам я дякую за перегляд і надіюсь, що ми знову зустрінемось. І всі ці моди, всі моди за 4 частини будуть у мене в телеграм-каналі. Тому переходь, ссылка в описі.